Двохкімнатна квартира по вулиці Уляни Кравченко. Квартира дуже простора, велика. Вхід в коридор – це є санвузол, окремо ванна кімната. Ванна досить велика, чистенька. Є умивальник, дзеркало з підсвіткою, рушникосушка, пральна машина. Тут при вході в коридор є такий комод для взуття, величезна шафа. І поруч розташовані дві кімнати. Прямо ми бачимо вітальню. У вітальні великий розкладний куток, робочий стіл, тут стінка. Світло можна виключати і включати по зонах. З вітальні є вихід на балкон. На балконі є грати. Це сторона, яка виходить у двір, шуму з вулиці не чутно. Також є така велика функціональна шафа. Світло на балконі включається. Тут захід у спальню. В спальні також є велика шафа гардеробна, комод для речей. При бажанні можна тут на комод поставити телевізор. Дуже зручне ліжко двохспальне, дві приліжкові тумби. Кімната досить простора, також світло виключається по зонах. Можна включати тільки підсвітку, можна і підсвітку, і верхнє світло. Тут є ще одна така шафа вмонтована. Також просто на полички можна свої речі складати. І тут також. Місця дуже багато. В коридорі є дзеркало ще таке. Тут окремо туалет. Також є тумба для речей. Є підігрів підлоги. Тут де плитка, всюди підігрів. Робочий стіл в кімнаті, тут стіл обідній. З побутової техніки є мікрохвильова піч, холодильник великий з морозилкою. Тут іде електрична е, духовка, газова плита, витяжка, чайник електричний, посудомийна машина. В принципі, все, що є зараз в квартирі, все залишається.
Гарна сучасна квартира, дуже затишна і дуже тепла.